Алла Олійник живе в Антонівці поблизу Скадовська. Ми записали інтерв'ю, коли жінка приїхала на кладовище, щоб зустрітися з родинами загиблих на сході воїнів з різних міст України. Тут на алеї героїв могила і її молодшого сина. Минуло сім років, говорить Алла Олійник, а все ніби вчора.
Він у нас з папою був пізня дитина, мені було тридцять вісім, папі сорок. Він сильно хотів сина, Толічку, він у нас був теж Анатолій Володимирович. І от я в тридцять вісім років народила сина. Ріс дуже гарною дитиною, дуже гарно вчився. І ви знаєте, з дитинства якось так, з дитинства ми знали, що він буде військовий. Він все рисував оружие, він дуже енциклопедія воєнна. Після школи поступив в Херсонський державний університет на юридичний факультет. Після другого курсу мама, я йду в армію. В Десні служив. Спочатку після присяги його назначили інструктором, він у нас був, потім начальником зв'язку. Молодший сержант підготовував групи, відправляв. Чотири групи. одинадцятого жовтня чотирнадцятого року в нього, тобто тринадцятого року у нього закінчився контракт. Він одружився там, невістка була вагітна сім місяців. Він подзвонив і сказав: мамулечка, ми не приїдемо. Я плакала, синулька, як, мамулька, так треба. Ти була в мене на присязі, давав клятву народу України.
Молодший сержант, інструктор взводу навчального центру сухопутних військ Анатолій Олійник нагороджений орденом за мужність посмертно.
Він чотири групи відправив, і йшла п'ята група. І коли вантаж двісті приїхав, і приїхали хлопці, звідки командир, і хлопці мені сказали, що він не повинен був їхати. Він просто ранком прийшов до комбата і сказав, вносив мене в список. Він: Толік, ти повинен, ти нужен тут, не вистачає інструкторів. Ні, я з цієї групи їду, я не обстріляних пацанів туди самих не пущу.
Останню розмову із сином Алла Олійник пам'ятає по хвилинах.
Вночі із шістнадцятого на сімнадцяте листопада з трьох часов до шести ранку я стояла з сином в караулі. Ну, звісно, я з кавою на кухні, а він в караулі. Через двадцять хвилин він мені дзвонив, говорити не можна було. Він тільки говорив мені в телефон, що мамуль, тихенько, все нормально. П'ять минут сьома ранку ми поговорили останній раз. Мамулечка, зараз заряжу телефони, а телефони як? Розбитий трактор в полі. Вони знайшли акумулятор, заряджали, щоб тільки хоч батькам подзвонити. І мені треба Настюхі подзвонити, дружині. Вона ж була сім місяців вагітна. А я в обід вам подзвоню. Він не подзвонив, а я якраз забрала фото, яке, ну зараз вже можна говорити, тоді не можна було. Він зато скинув нам фотографії. І я вас тільки попросила дівчаток, він попрохав, син. Мамулька, хай не запускають в інтернет, я тільки для вас. А в сім годин вечора нам подзвонили. Понімаєте, ми цю ніч ждали, ми не вірили.
Син Алли Олійник загинув під Дебальцевим, коли поїхав забирати з поля бою поранених та загиблих.
Розвідку розстріляли дружині полковника Рачова, подзвонили сепаратисти. Вона примчала ночі в Десну в часть. Подзвонили нашим. І син був за рулем, коли їм пригнали Урал розбитий.
Спитали, хто буде водій. Він сказав, я буду, як завжди. Він по телефону з папою відремонтував той Урал, і вони кругом їздили, коли це треба було. І вони поїхали забирати цих наших. Хто був живий, хто не живий, вони не знали. А їх уже ждали, їх теж прямим попаданням, радіоуправляємим фугасом, їх підірвали.
Жінка згадує, єдине, що допомогло витримати все – народження онука. Хлопчик народився після загибелі батька.
Через два місяці, четвертого січня, народився у нас маленький Толічка, Олійник Анатолій Анатолійович. І коли ми приїхали в роддом, весь родильний зал з другого поверху спускався на низ. І мені лікар, яка приймала роди невістки, дала маленький комочок на руки і сказала, всі плакали, бабушка, тримайтесь, ви повинні виростити сина героя.
Алла Олійник показує родинну реліквію – прапор двісті. На ньому підписи волонтерів, військових, людей, хто боровся за незалежність своєї країни. Говорить, що передасть його онуку, коли той підросте, як згадку про батька.
Цей прапор, це прапор е, честі і мужності мого сина, нашої родини, печалі і гордості, розумієте? І гордості за те, що в мене зараз два внуки теж служать. Да, старший через дві неділі виходить в АТО на вісім місяців, вони хочуть мужньо захищати, як і їхній дядько.
Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.